Казка від Марусі. Колобок темна версія. А що, якби колобок не тікав, а шукав відповідь, хто я і навіщо живу? І ця подорож змінила його долю. На теплій кухні пахло житнім хлібом. Дід і баба місили тісто, а з кругленького шматочка народився колобок. Він відкрив очі й побачив світ. Лампа засвітила, тіні на стінах заворушилися. Хто я? Запитав він тихо. Ти наш хлібчик, усміхнулась баба. Радість до столу. Тоді чому в грудях стукає крихітний барабанчик? Подумав колобок, наче кличе кудись далі йти. Вночі через відчинене вікно увірвався вітер і шепнув: Світ широкий, якщо хочеш знати себе, котись. Вранці колобок подякував дідові і бабі, перекотився через поріг і виїхав у синю росу. Ліс зустрів його запахом хвої. Першим назустріч вискочив заєць. Стій, кругляшу, я тебе з'їм, за звичкою крикнув він, а потім сором'язливо потупився. Та я жартую, мабуть. Ти злий чи зляканий? Спитав колобок. Я швидкий, от і гавкаю, щоб мене не образили, визнав заєць. Тоді побавимось разом і підемо далі, відповів колобок. Вони пострибали стежкою, але незабаром заєць зупинився. Далі темно, я повернусь. Дякую за компанію, мовив колобок і покотився сам. На узліссі лежав вовк, очі, як два вуглики. Я сильний, я можу з'їсти тебе. Сила буває двох видів, сказав колобок. Що ти захищаєш? Вовк задумався, очі потеплішали. Малу сестричку, вона боїться грому. То ти сильний не тому, що кусаєш, а тому, що бережеш. Вовк відвернувся від спокуси й повів колобка короткою стежкою до річки.
Біля води гойдалася велика тінь. Ведмідь. Радий знайомству, ти солодкий? Я теплий, відповів колобок. Шукаю сенс. Сенс? У мене він простий – мед і сон. Та чомусь солодко тільки коли поділюся з іншими, пробурмотів ведмідь. Ведмідь підняв повалене дерево, зробив місток. Колобок перекотився і подякував. Поділився силою і стало легше, здивувався ведмідь. Далі стежка вела в темний яр. Звідти пахло попелом і самотністю. На камені сиділа лисиця, нехитра, сумна. Мене бояться, сказала вона, і я звикла вдавати лукаву, щоби не поранили першою. Може, трохи побудеш просто лисицею? Тихо спитав колобок. А ти можеш трохи побути просто собою, не співати, не тікати і не доводити? Вони замовкли. Ніч опустилася, небо розсипало зорі, колобок грів камінь своїм теплом, а лисиця розповіла, як колись загубила друзів через власну маску. Відвертати очі було легше, ніж сказати «мені страшно». На світанку ліс загув, наче великий чайник. Я маю повернутись до баби й діда, сказав колобок. Не тікати, а повернутись іншим. А я проведу тебе, відказала лисиця, щоб ніхто не з'їв, навіть я. Біля воріт хати вже чекала дід і баба. Ти повернувся, раділи вони. Я дізнався, хто я, мовив колобок. Я хліб, який гріє стіл, і кругле серце, що може котитися назустріч іншому. Він закотився на стіл, а лисиця залишилась на порозі. Хвіст нервово тремтів. Ходімо разом сідати, запросила баба. У нас вистачить для всіх. Лисиця ступила через поріг. Від колишньої хижачки лишилася тільки колишня назва. На кухні пахло житом і миром. Цієї ночі колобок не став жертвою. Він став історією про сміливість зняти маску і відверто сказати «Мені страшно, будеш поруч». Історією про те, як сила служить, а не лякає. Про те, що додому повертаються не щоб повторювати вчора, а щоб спекти нове сьогодні.
Ти в безпеці, коли чесний із собою й тими, кого любиш. Справжня сила – не тікати, а бути поруч.